Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я приготую один з моїх улюблених салатів, який називається теплий. Такий салат можна готувати на будь-який святковий стіл. Зроблю це я поріжу на невеликі шматочки куряче філе і замариную його в соєвому соусі. 2-3 ложки соєвого соусу, і це буде достатньо. А поки філе маринується, я наріжу також невеликими шматочками болгарський перець і буду його обсмажувати на вершковому маслі. Перець я забираю, а на цій ж пательні я також підсмажу куряче філе. На тарілку викладаю листя салату. Нарізаю помідори черрі. Викладаю на салат зверху. На тарілку викладаю перець, який я смажила. Викладаю куряче філе. І поливаю зверху бальзамічним соусом.
Все, салат готовий.